Слава Україні! Ніч в Одесі та області пройшла без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Дякую усім, хто дотичний до оборони нашої рідної держави на будь-яких ділянках фронту, починаючи від нуля і закінчуючи аграрним, енергетичним, інформаційним, освітянським і, звичайно, медичним. Я пишаюся тим, що я є українець, я пишаюся тим, що моє рідне місто, Одеса, ніколи не викине білого прапора перед окупантом. Хоча ні, я помиляюся, ми викинемо прапори догори лише чорно-червоні і синьо-жовті. І в день нашої перемоги. І не забуваємо, якою ціною та перемога нам дістається. Ми її здобуваємо, і наш довгоочікуваний мир. Вкотре закликаю усіх нас до єдності. До єдності, яка допоможе нам перемогти. Отож, продуктивного усім дня, максимально тихого, я, звичайно, про ворожі обстріли. І бережіть себе та своїх рідних. Посміхніться. Все буде Україна. Все буде добре. Слава нації! Смерть ворогам! Тримаємо стрій!